Ганебний абсолютно випадок стався буквально напередодні, коли пана Мустафу Джемільова не випустили з України, коли він мав їхати на конференцію там колишніх дисидентів, і людина такого похилого віку, я уявляю, я колись там подорожував з Мустафа Агаю, знаю, наскільки, ну, іноді вже йому важко в його віці, тобто він подолав такий шлях, <laughs> і його прикордонники розвернули. Ну, яке має право канцеляріст визначати, чи дозволяти, чи не дозволяти з такому, ну, ветерану взагалі не тільки української, а світової політики, світового дисидентського руху, який є взірцем там для цілих поколінь борців за свободу і демократію, а тут якийсь канцеляріст не дає йому можливість виїхати за межі України. Ну, це абсолютно прояв якоїсь же диктатури.
Я хотів би ще додати, можливо, тебе теж буде що сказати з цього приводу. Я вже жартував, коли поїхав Зеленський в Сполучені Штати Америки, то арештували Коломойського. <laughs> Ну, скажімо так, щоб було чим прозвітувати. Ну, поїхав Єрмак, якого часто густо пов'язували саме з впливом на дуже багатьох людей в Україні, і заарештували Дубінського.
Ну, так.
Ну, я ще можу пригадати тези на суді, які озвучив керівник СБУ Харківської області Дудін, який говорив, що саме Єрмак має дуже великий вплив на багато процесів в державі Україна, і, ну, про це всі говорять, і Червінський, і так далі. От, але я по справі Деркача хотів би поговорити саме в контексті Деркач, Дубінський, і поїздка Єрмака в Штати пов'язана була з процесами, які відбували, ну як пов'язана, так, пов'язують з процесами, які відбувалися в Україні. Дубінський під вартою, Коломойський під вартою, Новий рік вони там собі можуть відсвяткувати, на троїх ще Шуфрича запросити. Ну, це, в принципі, є позитивно. Я казав, то нехай би їздили би 2 рази в тиждень, і так і би помаленьку ми би все-таки позбулися дуже багатьох зрадників. Але мене цікавить твоя думка з приводу цього пропагандиста з каналу 1+1, який фактично разом з Деркачем виходили на прес-конференції, яких всі розвідки світу, як кажуть, і наші партнери західні, Сполучені Штати Америки, визнали як російськими агентами. І ось на кінець то Дубінського впакували. Хоча, чесно кажучи, ну, ще я там не бачу сильно агентурних доказів, але тим не менше на кінець то це зробили, і Дубінський теж під арештом. Тому у мене до тебе питання, як ти взагалі дивишся на перспективи цих всіх справ? Чи підуть вони на угоду зі слідством і будуть здавати своїх кураторів, чи вони не підуть на угоду зі слідством, а будуть досиджувати до, не знаю, до другого пришестя Зеленського чи ще що-небудь. Взагалі, як ти дивишся на цю історію з арештом Дубінського?
Ну, це дійсно відкриває, так скажемо, нову сторінку в Протидії російській пропаганді, російській інформаційній окупації, тому що дехто стверджує, що там 5 або 7% позитивного результату самого Зеленського і всього його команди на виборах — це заслуга якраз найактивнішої такої пропагандистської діяльності пана Дубінського. В нього в самий прайм-тайм, самий жирний час на провідному, на тоді абсолютному лідеру українського телебачення, телеканалі 1+1 виходили брудні ці, ну, маніпулятивні програми, в яких поплюжилась попередня влада абсолютно звинуваченими якимось не фейковими про те, що там створив Порошенко придністровську мафію, що він вбив свого брата, що він 83 рази збагатився на крові. Найактивніше поширював саме Дубінський. Він же недаремно очолив саме в столичному регіоні партію зелених на виборах. Він був головним пропагандистом, і мало того, що вони там використовували трибуну найпопулярнішого тоді телевізійного каналу, що він використовував свої власні там соціальні мережі, активно просував ці саме наративи російські, проросійські. Потім він вже стверджував, що саме з офісу президента він отримував доручення поширювати плівки Деркача. Так от, він поширював свою пропаганду не тільки на провідному телеканалі, через свої соціальні мережі, які активно розкручували тоді, а головне, навіть мобільні оператори, було наймасовіший вкид цієї фейкової інформації через мобільних операторів, які в Київській області десятки СМС з найбруднішим текстом. Там була абсолютно відверта яка брудна лайка по відношенню до Порошенка і кандидатів від потім пізніше вже на парламентських виборах. Тобто і саме через це він набув такий результат в нього був. Да, він серед всіх кандидатів випередив будь-якого кандидата саме Дубінський на там декілька разів. Він 40% набрав на виборах парламентських, хоча там були досвідчені політики, ветерани, які балотувалися по цьому округу, але він випередив з великим відривом будь-яких своїх конкурентів. Тобто це підкреслює, наскільки потужний був цей політологічний маніпулятивний прийом, який, зрештою, призвів до того, що ми маємо сьогодні в Верховній Раді від агентів російської пропаганди. І навіть той самий Ткаченко жодного разу не вибачився, який спочатку був генеральним продюсером цього телеканалу, потім став міністром культури і інформаційної політики. Тобто він, заперечуючи те, що ці звинувачення на адресу Дубінського, він таким чином його підтримував. Тобто він теж був частиною цього агентурної цієї мережі. Ну, вже не кажучи про інших там депутатів, які разом з Дубінським прийшли в місцеві органи влади. Він же створив практично всю команду, зелену команду в центральному столичному регіоні. Він підбирав кадри. Тобто виходить сьогодні, що російський агент повністю наводнив всю місцеву владу в Києві і в Київському регіоні російською агентурою. Тобто Постає питання, а як тепер ставитися до цих людей, яких саме Дубінський відбирав і саме їх він рекомендував? Мало того, він же і на мерські вибори столиці теж виборював право там бути кандидатом від зеленої команди. Я пам'ятаю, що там в останні буквально там дні чи години він не пройшов там внутрішній цей відбір в партії і був висунутий інший кандидат. Але ж це теж показово, що його підтримала величезна кількість інших депутатів на мерських виборах, які вже відбулись через рік після парламентських виборів. Тобто тут наскільки сьогодні можна довіряти взагалі цим людям, які прийшли з подачі Дубінського, які заполонили практично місцеві всі органи влади?
Ну, я можу тільки додати, точно так само, як можна довіряти сьогодні тим працівникам СБУ, яких привели Баканов, яких привів той же самий там Наумов, агенти російські і так далі. На моє глибоке переконання, саме так я відношусь до цих людей. Хтось, можливо, в темною, хтось не в темною, але тим не менше, якщо ти недолугий, в нас же ж, як то кажуть, саджають в тюрму не за те, що ти знав чи не знав закон, а за те, що ти скоїв правопорушення. І фактично ця вертикаль в Службі безпеки продовжує працювати, точно так само, як продовжує працювати вертикаль, яку завів Дубінський. Ну, це, я так дивлюся, що їх це влаштовує. На цьому тлі я от нещодавно прочитав дуже багато різного штибу заяв і хотів би сказати, що зараз багато експертів схиляються до думки, що Російська Федерація у разі замороження конфлікту зможе відновити свій потенціал, наступальний потенціал за 5-6 років. В той же час читаю заяви в нас, і якщо проаналізувати ситуацію в Збройних силах України, що в цьому місяці виплати грошей для ЗСУ зменшились. Просто зменшились. Це говориться не тільки взагалі про закупівлі, це говориться і про заробітні плати. Ну, я, чесно кажучи, був здивований, тому що, скажімо так, від своїх хлопців я не чув, що в них були затримки по зарплатам, але знаю, що є затримки по бойовим. Причому не затримки, а я скажу, почали розмежовувати там, знаєш, ну, наприклад, якщо ти сидиш десь на північному кордоні, де постійно тебе обстрілюють, то це не вважається, що ти береш участь у штурмах і, відповідно, там сотка, а там тридцятка премії. Тобто, таким чином почали робити подекуди несправедливу градацію тих преміальних по 100 тисяч для ЗСУ і так далі. Оце я знаю. Ну, але тим не менше, Росія здатна відновити потенціал, тому що вона має колосальні ресурси, а Україна, ну, скажімо так, ті ресурси, які в нас вливалися, ми тратили знову ж таки на асфальти, на все, що попало, а не на своє власне виробництво. І от на цьому тлі ми бачимо неоднозначні заяви щодо нібито примушення України до якихось мирних переговорів, хоча розуміємо, що це ж танець для двох, а росіяни не збираються ні на які переговори йти, вони далі тулять свою політику. І я на що звернув увагу, що саме на цьому тлі відбувається, знаєш, таке, ну, дезорієнтація українського суспільства різного штибу заявами.
То Путін вмер, то Путін не вмер, то росіяни там поперли, то все пропало, то ми там вже на лівому березі, то нам тут вже погано з Авдіївкою. І такі, знаєш, різні заяви. І тут виходить великий лідер сучасності і каже «Майдан 3». Розумієш? І це ж така колосальна дезорієнтація суспільства, як на мене. Та? Тобто це коли їх кидають інформаційними вкидами в різні сторони, і тут він виходить і каже «Майдан 3», тут же знову ж таки, як я вже казав, дістає шашку, підходить до Залужного, а йому кажуть «ай-яй-яй». Він такий, ну ладно, окей, але ж Майдан 3. Він підходить до генерала Наєва, кажуть «ай-яй-яй», він, ну але ж Майдан 3, розумієш? Я так дивлюся, що хтось все-таки в офіс президента втюхав таки цю фразу, цю тезу, а ті перелякані, вони ж не розуміють, що Майдан неможливо зібрати, Майдан неможливо організувати, Майдан неможливо придбати, купити, навіть очолити його неможливо. Майдан можна лише чути, бо він збирається сам, його не можна інспірувати росіянами чи олігархами, бо це все тези російської пропаганди, що Майдан хтось щось організував там і так далі. Ми це пам'ятаємо. І сьогодні виходить Зеленський з криками, що готовиться переворот, якийсь Майдан 3, в той час, коли реально всі розуміють, що, слухай, ну блін, ну ми зайняті росіянами, який Майдан, які мітинги, нема коли мітингувати, треба росіян бити. Оцей от винегрет, як я вже казав, вноситься в вуха українських громадян. Що ти можеш сказати про цих молодих регіонів, які прийшли до влади і панічно бояться Майдану? Я зараз, напевно, про Олешку Татарова можна згадати, про Єрмака, помічника регіоналів, цього ж самого Гетьманцева. Ну, їх ж там багато тої шобли молодих регіонів. І в них є оцей перелік Майдан 3, і все-таки я дивлюся на ризик того, що йому, найвеличнішому, це вже внесли в вуха, раз він починає мітатися, і суспільство, ну, починає на це реагувати. Як ти думаєш з цього приводу? От що би ти сказав?
Ну, в принципі, нічого дивного в цьому немає, тому що вони всі якраз є антимайданівцями, ті, хто сьогодні очолюють цю зелену вертикаль. Ну, достатньо нагадати, що сам Зеленський в 2004-2010 році були агітаторами в цих молодих регіонів, їздили з концертами, підтримували самого Януковича і депутатів від його партії. І <laughs> під час Майдану Гідності 2014 року він сам ховався в Москві. Ось там я декілька разів згадував вже розповідь його там далекого родича, московського Зеленського там актора, продюсера, який розповідав, як він переляканий приїхав в грудні 2013 року і казав, що там він боїться вийти на вулицю, що дітей не відпускає до школи, і в Москві він відчував себе тоді впевнено і захищеним, да, саме в 2014 році під час Революції Гідності, а його команда тут жартувала так брудними такими жартами згадували майданівців, розповідаючи про ці ебонітові палички. Ми ж все це пам'ятаємо. І сьогодні <clears throat> якраз коментатори пишуть, що хоч він там і покладає квіти, прилітає ось 2 роки тому, коли був день народження Єрмака, нагадаю, що він якраз співпадає з річницею початку Революції Гідності, 21 <clears throat> листопада. Так от вони прилетіли з Гути тоді, з президентської резиденції на винтокрилах цих, які належать Міністерству надзвичайних ситуацій, да, поклали квіти і потім знов повернулися святкувати день народження Єрмака в Гуту. Так от, хоч він і кладе квіти, але все рівно в нього рано чи пізно вилазять ці палички ебонітові. І <laughs> він 6 місяців він ж не вірив жодному попередженню від іноземних розвідок, від іноземних політиків, іноземної преси про російський напад. А тут він одразу ж <laughs> повірив про те, що тут якась інспірується <clears throat> якийсь заколот проти нього, хоча начебто він там 93% підтримки має, <clears throat> як стверджують його соціологічні служби. Чого ж він так боїться якогось народного гніву, народного протесту? Ну, тобто, взагалі тут паралелі, там Путін боїться майданів і Зеленський боїться майданів. Це просто таке співпадіння, чи може щось тут є спільне в них? І <clears throat> тому що в нас саме завдяки майданам ми зберегли демократію і свободу слова в цій країні. Зрештою, зберегли сьогодні суверенітет нашої держави. А тут він так лячно йому, да, від однієї згадки про Майдан. І недаремно вони так почали вже готувати, що закупили за 260 мільйонів гривень, закупили сотню автозаків, да, для арештованих демонстрантів. Нагадаю, що коли весь світ 2 роки тому кричав про можливий російський напад, то Зеленський дійсно поїхав на кордон з Кримом в Херсонську область, але з якою метою? Що вони там проводили? Вони там проводили навчання якраз під спецпідрозділів Нацгвардії, да, Міністерства внутрішніх справ по придушенню актів громадської непокори. І як це ж було на кадрах навіть цих документальних зйомок, як вони брандспойтами показували Зеленському, як брандспойтами вони в січні місяці, чи ні, це вже в лютому вже було, це вже було 11 лютого, буквально за 12 днів до російської навали, брандспойтами з водою розганяли демонстрантів, які кричать «Слава Україні!». Ну, тобто, <laughs> ось, будь ласка, чого боявся тоді Зеленський і чого він сьогодні боїться. Да? І так недаремно, що вони і сьогодні розкручують цю істерію стосовно цього Майдану, хоча дійсно в нас за російські гроші в нас завжди розкручувались антимайданівські всі акції. І я 20 років прожив на вулиці Інститутській, і я пам'ятаю, наскільки була ну, навіть запах, <laughs> який був на антимайдані і на Майдані, тому що мені було 200 метрів до Майдану і 100 метрів буквально до антимайдану в Маріїнському парку, який збирали тоді в 2004-2014 році. І я <laughs> пам'ятаю, кого там ці регіонали, знову ж таки, яких підтримав тоді Зеленський, яку там наволоч збирали вони на антимайдані. Мене там навіть заарештовували, тому що ми наші листівки під Від веселих яєць ми їх оформили як пропозиції роботи в Київській області. Тобто, ну, ці люди ж приїжджали з достатньо бідних регіонів, там за 400 гривень на день їм сплачували цим антимайданівцям в Маріїнському парку. І ми оформили такі листівки, що ось даємо, <clears throat> можна непогано заробити, там 1000 гривень в день на будівництві об'єктів, якраз, ну, там показували оце Межигір'я, показували палаци братів Клюєвих, Ахметова. Кажу, ось, будь ласка, можете заробити тут на наших будівельних об'єктах, начебто ми там пропонуємо роботу. А на зворотній <laughs> сторінці цього нашої листівки були жарти від веселих яєць, да, актуальні на цю тему. І там був такий голова цього антимайданівського охорони, такий Зінченко, я пам'ятаю, він давав команду, мене там затримували, виводили мене з цими листівками. <clears throat> Але цікаво, що теж ті, хто охороняли беркутівці, які були там теж серед тих антимайданівських, вони розмовляли з таким московським акцентом, тобто <laughs> настільки було чутно навіть для вуха, як вони реагували на мої до них звернення, коли я там, ну, пафосні якісь промови кричав, кого ви захищаєте, там, за кого ви проливаєте свою кров. Ну, коли ходив між цими, тому що в мене так сталося, що в мене в моєму будинку на розі Інститутської і Садової був єдиний під'їзд, який був за межами цієї охорони тоді адміністрації президента, вірніше, не адміністрації, а, ну, в Кабміну та Верховної Ради. Я міг свобідно, мав доступ, практично унікальна така в мене можливість, я з колонки ставив, з дітьми ми ставили колонки ставили з дітьми на <clears throat> моєму балконі, і лунали ці пісні про воїни свята, разом нас багато, промивали мозок <laughs> цим антимайданівцям і беркутівцям, які там стояли в оточенні. Ну, так я згадав, да, події десятирічної давнини. Пам'ятаю, що ми
Та, друже, ну це
прокинулися з дітьми в перший день, тоді вже Майдану, вже 1 грудня прокинулися, <laughs> вже хтось проїхався з гучномовцями, лента за лентою набої <laughs> подавай, да, досі в мене в ухо ця пісня.
Та, друже. Знаєш, що я звернув увагу, що все-таки росіяни працюють по всьому світу більш успішно, ніж наша Криворіжська школа дипломатії. Ну, давай такі маленькі приклади. Отже, ми бачимо, що росіяни фактично нам заблокували Чорне море, і ми зараз там намагаємося все-таки його розблокувати, ну, але говоримо про блокаду, так? В той же час ми бачимо, що у Польщі страйк водіїв, перевізників заблокував нам фактично польський кордон для наших перевізників. Угорщина йде тим самим шляхом, Словаччина зробила попереджувальну акцію. В той же час, скажімо так, тобто ми маємо дуже багато проблем, ми фактично тримаємо ці рубежі. От, але я дивлюся, що росіяни дуже вміло використовують ті чи інші різні настрої в країнах, які, ну, з однієї сторони, це країни Євросоюзу і НАТО, а з другої сторони, що саме ці п'ять країн, Угорщина, Польща, якщо не помиляюсь, Німеччина, Словаччина і ще хтось п'ятий, я вже забув, ну, але вони саме виступали проти того, щоб Україна почала перемовини щодо вступу в Європейський Союз. І саме я бачу, тут просліджується такий слід російський пропагандистський, в тому числі, що от світ, мир устал от України, да? Тобто ми це бачимо з тобою. Але в той же час я дивлюся, як зараз в ООН вискочила нещодавно новина, що в Радбезі ООН закликали захищати вірян УПЦ.